НАТО збільшує кількість ядерної зброї. Альянс збирається привести в бойову готовність частину ядерних боєзапасів, які зараз зберігаються на складах.
Я не буду вдаватися в оперативні подробиці про те, скільки ядерних боєголовок має бути в робочому стані, а які повинні зберігатися. Але нам потрібно проконсультуватися з цих питань. Це саме те, що ми робимо.
Також з низки ядерних питань в Альянсі збираються зняти гриф таємно, певно для того, щоб потенційні противники мали чітке уявлення про сьогоднішню міць НАТО і про свої перспективи у разі спроби вступити у відкритий конфлікт із будь-якою з країн, що знаходяться у військовому альянсі.
На ядерную угрозу единственным э, реалистичным способом реагирования является ядерное сдерживание.
На головне питання, де буде знята зі зберігання ядерна зброя, відповіді поки немає. Проте аналітики не виключають, що НАТО піде за принципом минулих років розміщення носіїв у країнах-союзників. Адже всі держави, окрім США, Франції та Великобританії, які прикриті ядерною парасолькою, свого часу діяли саме таким чином.
Уже длительный период другие страны НАТО, в том числе и наши соседи, страны Центральной и Восточной Европы, просят своих партнеров усилить их защиту от возможной агрессии Российской Федерации, в том числе путем размещения ядерного оружия.
Результат, кажуть експерти, від таких заяв, а тим паче дій, буде однозначно. Риторика багатьох маргіналів щодо того, що Захід злякається і не відповість на агресію, схоже, тепер остаточно втрачає свій сенс. А будь-хто, хто вирішить порушити ядерний баланс, стоятиме віднині перед дуже серйозним питанням.
Прежде чем напасть, пять раз подумать, стоит ли нападать на государство, которое, на территории которого размещено ядерное оружие.
Україна, на жаль, поки що не має такого козиря в рукаві, тому висловлювання нашого секретаря ер ен бе о Олександра Литвиненка звучать цілком логічно. Зокрема, щодо того, що Путін може застосувати ядерну зброю, коли Росія буде на межі поразки в Україні. Однак, на думку аналітиків, незважаючи на неможливість Києва відповісти симетрично на таку загрозу, методи впливу на Кремль все ж таки є.
Мы не знаем всех, всех международ, международных договоренностей закулисных. И я вполне предполагаю, что Путинская комарилья получила не одно предупреждение о том, что в случае применения ядерного оружия Кремль, ну, Кремлю будет крышка.
Чи зважиться Росія на цей фатальний для себе крок, сьогодні, очевидно, не знає жодна людина на землі. Проте, враховуючи, що Путін все ж таки не може самостійно запустити ядерну ракету, хочеться вірити, що поруч знайдуться люди, які не дозволять перетворити крах одного божевільного на крах цілої країни.